Цього року хлібороби Віньковецького району обробляють майже двадцять одну тисячу гектарів ріллі. Левову частку площ відвели під зернову групу. Насіння технічних культур, а це соя і озимий ріпак, заробили в ґрунт на площі сім з половиною тисяч гектарів. Озимий ріпак уже зібрали і без втрат. Його цьогорічна урожайність набагато вища за торішню.
двадцять шість центнерів з гектара. Це, якщо брати на рівні обласних показників, друге місце в області після Чемеровецького району. Якщо порівняти з минулим роком урожайність цієї культури, в минулому році вона становила в середньому по району сімнадцять центнерів з гектара. Тобто є прибавка по відношенню до минулого року близько дев'яти центнерів з гектара.
Урожай ранніх зернових та зернобобових віньковецьким аграріям на сьогодні вдалося зібрати майже сімдесят відсотків відведених під них площ. Пришвидшити жнива тут, як і в інших районах, перешкоджають дощі, тож за темпами збирання зерна область відстає від торішніх показників. Несприятливу погоду прогнозують і надалі, відтак, якщо не забрати хліб з поля зараз, його можна втратити.
Потрібно використовувати кожну погожу годину, ввести в дію всі сушки, які сьогодні є, а вони є майже в кожному районі і в кожному районі є в двох-трьох підприємствах, залучити їх до цілодобової роботи, залучити до роботи сушки хлібоприймальних підприємств, заготівельних організацій через оплату праці на договірних умовах просушувати зерно, але його потрібно з поля забирати. Ми бачимо от навіть на цьому полі, що вже пішла друга фаза бур'янів. Це означає те, що якщо ще почекати сім-десять днів, то тут не буде що збирати.
Поки що надмірна волога не спричиняє втрати зерна. В області його зібрали з двохсот сорока тисяч гектарів і при цьому фіксують найвищий показник урожайності в державі – сорок один центнер на круг. Населення краю хлібом забезпечать, запевняють посадовці. Наразі з полів вивезли перший мільйон тонн зерна, двадцять п'ять тисяч з якого вже направлено до регіонального ресурсу. Забезпечити потреби жителів району готові й віньковецькі аграрії.
Будемо заключати трьохсторонні договори між районною державною адміністрацією, безпосередньо сільськогосподарськими товаровиробниками і хлібоприймальними і хлібопекарськими господарствами. У нас є, як кажуть, з ким заключати ці договори, є серйозні господарі.
Продавати зерно у державний резерв аграрному фонду віньковецькі хлібороби, як і решта в області, не поспішають, не влаштовують запропоновані фондом ціни. Зі свого боку керівництво краю обіцяє посприяти сільгоспвиробникам вигідно продати левову частину врожаю комерційним структурам. Тоді до державного запасу аграрії зможуть віддати зерно за меншими цінами і не втратять при цьому очікуваних прибутків.
Я розумію товаровиробника. Він хоче продати якнайдорожче, але ми маємо і пам'ятати, що це зерно має перероблятися і хтось його має купити тоді дорожче. А тому на комерційні структури, на експорт ми максимально будемо підтримувати і сприяти товаровиробникам щодо реалізації зерна по максимальних цінах. А ціна сто п'ятдесят — сто шістдесят там, доларів за тонну в регіональний ресурс, в аграрний фонд Ми маємо для своїх людей, для жителів області все-таки це завдання виконати і по чуть дешевшій ціні заготовити, щоб не підняти ціни, особливо на соціальні сорти хліба.
Незважаючи на погодні перешкоди, аграрії вже готуються до наступної сівби восени. Тим паче, що за завданням уряду в краї планують розширити площі під озимину до двохсот п'ятдесяти тисяч гектарів. У Віньковецькому районі цьогорічні посівні площі більше за торішні на три тисячі гектарів. На осінь прогнозують додати ще.
Я думаю, що до тисячі гектарів ми збільшимо. Обов'язково будемо вирощувати озиму пшеницю, озимий ячмінь, ну, з озимих озимий ріпак.
А ще у планах на майбутнє розвиток овочівництва. За словами посадовців, в області розроблятимуть навіть спеціальну програму. У кожному районі визначать по два базових господарства, які займатимуться вирощуванням овочів. Наразі ж хлібороби жнивують і за прогнозними показниками зібраного зерна цього року знову мають перетнути двохмільйонний рубіж. А.Чешук, Віктор Кривий з Віньковецького району для Подільської панорами.